Компенсаційна муфта, Дениска, вкладай туди. Бери мило, спочатку туди заїжджаєш, а потім в септик. І дивись, оця синя, от прокладайте, вона до сюди доходить, підв'яжеш її, пусть торчить, зав'яжеш скотчем. І все, і суглінкою от тим закидайте все, а там вставляй трубу, Дениска, ту рижу на дренажку от сюди. Вставляй цю трубу в дренажний пол і затрамбовуйте все глиною. Разом з цією траншею треба глиною такий горбик зробити, щоб водичка обтікала. Де барматейший? Барматейший. Нема активу без барматейшого. Найтеплішу хату ліпи, барматейший. Барабулі ліпи. Наліпив барматейший тут. Цибулі, барабулі. Барабулі.